Незаконні махінації із землею на понад тринадцять мільйонів гривень. На Буковині поліцейські викрили чоловіка, підозрюваного у шахрайстві. Реалізуючи злочинний задум, фігурант незаконно відчужив із комунальної власності шість земельних ділянок. Поліцейські Чернівецької області задокументували протиправні дії чоловіка та вже повідомили йому про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень. Під час слідства встановлено, що раніше судимий сорокачотирирічний житель Буковини, діючи у змові з поки що не встановленими слідством особами, організували шахрайську схему, пов'язану із незаконним заволодінням землею. Відповідно до злочинного плану, підозрюваний підшукав на території області земельні ділянки комунальної власності та осіб, на ім'я яких у подальшому виготовив фіктивні документи. Відтак, на підставі підробленої документації відчужив з комунальної у приватну власність чотири земельні ділянки. Ще дві, які підшукав фігурант, перебували на останньому етапі відчуження. Загальна сума завданих збитків територіальним громадам області становить майже тринадцять мільйонів гривень. Наразі правоохоронці встановлюють інших осіб, причетних до протиправної діяльності, а досудове розслідування триває.